Сьогодні також я вам розкрию маленьку таємницю. А ти знав, що із цього дня Primex співпрацює з XDEFI Wallet? Отож, я підготував ще один цікавий та крутий випуск для спільноти Primex. Всім привіт для початку. Для початку, саме так. І по-друге, мега власна сенсація пройшлася по спільноті Primex. Саме Primex співпрацює з XDEFI Wallet. Все як завжди, розповім коротенько та відповім на ваші запитання. Давайте зробимо це разом. У постійно мінливому ландшафті власне DeFi співпраця з ключовим фактором для впровадження інновацій та покращення користувацького досвіду. Сьогодні я радий оголосити про партнерство між Primex Finance і XDEFI Wallet, що знаменує собою важливу віху на шляху до більш взаємопов'язаної екосистеми DeFi. Приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися про цікаві деталі цього партнерства і про те, що воно означає для спільноти Primex. Отож, огляд гаманця XDEFI. Мультиланцюговий гаманець. В основі цього партнерства лежить XDEFI Wallet. Децентралізований багатоланцюговий гаманець, відомий своєю всебічною підтримкою блокчейнів. Запущений у 2020 році, тобто XDEFI Wallet може похвалитися підтримкою понад 150 блокчейнів EVM та 80 блокчейнів Cosmos, а також додаткових ланцюжків, таких як Bitcoin, Solana та Tron. Завдяки безшовній власній інтеграції понад 10 тисяч криптовалют і NFT, XDEFI Wallet пропонує користувачам безпрецедентний доступ до світу цифрових активів. Але справжня магія XDEFI полягає в його некастодіальній природі. Надаючи користувачам повний контроль над своїми приватними ключами, XDEFI гарантує підвищену безпеку і душевний спокій. Гаманець XDEFI, якому довіряють понад 200 тисяч користувачів і які підтримують відомі венчурні фонди та інвестори, встановлює стандарт для децентралізованих гаманців. Щоб відсвяткувати це партнерство, Primex і XDEFI запускають спільну кампанію на Galxe також, запрошуючи користувачів розпочати квест за ексклюзивними нагородами. Учасники, які завершать квест, отримують Early Primex з XDEFI NFT, що символізує їхню роль в цій революційній власне співпраці. Квест простий, але корисний. Виконавши 4 простих завдання, користувачі можуть забезпечити собі місце в історії DeFi. Встановіть XDEFI Wallet для початку та оберіть режим кампанії. Друге – це слідкуйте за XDEFI Wallet та Primex у Twitter. І третє – це приєднуйтесь до офіційного сервера Discord компанії Primex. А виконавши ці завдання, учасники розблокують свої ексклюзивні Early NFT, закріпивши за собою місце першопрохідців у світі децентралізованих власних фінансів. Отож, Primex Finance тепер розширює можливості серед трейдерів і кредиторів. У той час як XDEFI Wallet забезпечує безперебійне підключення до простору DeFi, Primex Finance пропонує користувачам шлюз для спотової маржинальної торгівлі з неперевершеною гнучкістю та безпекою, сумісний з декількома ланцюжками EVM та інтегрований з різними DEX. Primex дає можливість трейдерам посилити свої позиції а кредиторам, власне, заробляти відсотки на надані ними активи. Завдяки використанню кредиторів, кредитних відер і мережі ботів Keeper, Primex забезпечує ефективне використання і виконання торгівельних операцій і управління ризиками, створюючи основу для безперебійної торгівлі. Окрім участі в кампанії Primex XDEFI, користувачі можуть додатково взаємодіяти з екосистемою з допомогою програм амбасадорів та рефералів. Ставши амбасадорами або запросивши власних друзів, користувачі можуть отримати винагороду, роблячи свій внесок у зростання та розвиток спільноти Primex. Отож, до нової зустрічі!